Подивимось же тепер, як розвивалася Римська республіка впродовж п'ятого-третього століття до нашої ери. Для римлян завжди основним заняттями були землеробство та війна. За легендою, Ромул заборонив громадянам Риму торгувати і займатися лихварством. Він вважав, що хліборобська праця зміцнює тіло і дух воїна, а це потрібно, щоб захистити свою державу, свій народ і свою землю. На відміну від греків, які приділяли багато уваги спортивним тренуванням і мистецьким змаганням, римляни вважали за краще вміло управляти конем, володіти списом та працювати на землі пращурів. Вирощували переважно пшеницю. Розвинутою галуззю сільського господарства було виноградарство. Дещо пізніше поширилося вирощування оливок. Із давніх часів у Римі розвивалися найпотрібніші для повсякденного життя ремесла – ткацтва, гончарства, ковальства, зброярства та інші. Римські купці торгували в основному на Апеннінському півострові. Товари з інших країн до Риму морем і суходолом привозили іноземні купці. Вигнавши останнього царя, римляни проголосили, що відтепер управління Римом має стати суспільною справою. І так, у п'ятсот дев'ятому році до нашої ери в Римі було утворено республіку. Найвищим органом управління республіки були народні збори, на яких приймали рішення про найважливіші справи держави, наприклад, обрання на керівні посади та ухвалення законів. Варто зазначити, що римська держава і римське суспільство загалом були дуже воєнізованими. У Римі існувала загальна військова повинність. Кожен римський громадянин віком від сімнадцяти до сорока шести років міг бути взятий до війська. Воєнний досвід, а саме участь хоча б у десяти воєнних кампаніях, був неодмінною умовою для всіх кандидатів на державні посади. Відповідно, в римському суспільстві, в римському, в римському державному управлінні існувало таке поняття курсус хонором, тобто послідовність посад, через які проходила політична кар'єра будь-яких сенаторів. Після створення республіки всі виборні посади прибрали до своїх рук патриції. З них обирали двох консулів терміном на один рік. Консул – це найвища державна посада в Римі. Ну, фактично, консули правили республікою. Під час воєн один з консулів перебував у Римі, а інший керував військом. Консули скликали народні збори і засідання Сенату. Короткий термін їхнього перебування на посаді, а також одночасне правління двох осіб мали запобігати тиранії. В римській системі літочислення роки називалися іменами консулів, які правили. За законами республіки мінімальний вік консула складав сорок один рік, але могли бути виключення. По закінченню строку консули отримували в управління яку-небудь провінцію та звання проконсула.
Проконсули представляли консульську владу на певній території. Зазвичай строк їхніх повноважень складав один рік, але могли продовжуватись. Претори займалися міським правосуддям по цивільним справам та правопорядком. Спочатку обирався один претор, але вже з двісті сорок другого року до нашої ери обиралися міський претор, який займався процесами між римськими громадянами, та претор Перегрінус, який займався справами між римськими громадянами та чужоземцями або між чужоземцями на землях республіки. Еділи займалися наглядом за містом, благоустрій, чистота вулиць та площ, публічні заклади, а також відповідали за продовольство в місті, поставки ціни, роздачі хліба і так далі. Квестори спочатку були помічниками консулів, переважно займалися фінансами та архівами. Також займалися продажем та розмежуванням земельних наділів. В різні періоди республіки квесторів було від одного до сорока. Цензори відповідали за ценз, тобто за періодичний перепис громадян з оцінкою їх майна. Ну, тобто фактично вони вирішували, хто буде допущений на вибори. Також цензори займалися покараннями посадових осіб, фінансовим контролем, наглядом над будівництвом та ремонтом. Цензор спочатку був лише один, згодом їх стало двоє. Обирались вони спочатку на півтора роки, а згодом довічно. І цензором можна було стати лише один раз. Ну, був єдиний виняток в історії з Гаєм Марцелієм Рутилом. Зазвичай цензори обиралися з колишніх консулів. Становище ж плебеїв погіршилося. Вони були зобов'язані служити в римській армії, але не брали участі в управлінні республікою, а ще й могли потрапити в рабство за борги. Прагнення плебеїв мати ті самі права, що їх мали патриції, зумовило багатовікову боротьбу між ними. Для тиску на патриціїв плебеї скористалися тим, що на них трималася армія. Одного разу вони зібрали свій домашній скарб і разом з сім'ями просто покинули місто. І оскільки Рим в цей час воював, такий відхід був небезпечним для всіх його мешканців. І патриції вирішили поступитися. Насамперед, плебеї отримали право обирати двох представників для захисту своїх інтересів. Цих представників називали народними трибунами. Трибун мав право вето, тобто він міг накласти на будь-який закон або розпорядження заборону його використання. Особу трибуна вважали недоторканою, і він не мав права виїздити за межі Рима більш ніж на двадцять чотири години. Більше того, двері будинку трибуна мали бути відчиненими завжди, і вдень, і вночі, щоб будь-який плебей міг цілодобово звернутися по захист чи допомогу народного трибуна. Будь-хто посягав, хто посягав на трибуна, мав бути вбитий, тобто навіть не засуджений до смертної кари, а буквально вбитий на місці.
Всі ці посади складали ординарну магістратуру, тобто звичайну, яка діяла на постійній основі в мирний час, коли все нормально. Але існували в Римі і екстраординарні магістратури, які вступали в силу у випадку кризових ситуацій. Диктатором міг призначатися один з консулів за рішенням Сенату не більш ніж на шість місяців при надзвичайній ситуації, коли виникала потреба передати владу в руки однієї особи. Диктатор володів повною владою, він не міг бути притягнутий за відповідальність по завершенню своїх повноважень за будь-які свої дії. З моменту призначення диктатор ставав головою виконавчої влади, верховним головнокомандуючим. Всі посадові особи, незалежно від виборності, ставали його підлеглими. Судове рішення диктатора не могло бути оскаржене чи змінене, окрім як за волею самого диктатора. Проте диктатор не контролював казну держави та не міг витрачати кошти без згоди Сенату. Також він не міг покидати межі Італії і не міг пересуватися на коні в межах столиці. Ну, це робилося для того, щоб всіляко підкреслити, що диктатор – це не цар. Це звичайний римський громадянин, який тимчасово має надзвичайні повноваження. Начальник кінноти фактично був заступником диктатора і зазвичай це був другий з консулів. Інтеррекс призначався з числа сенаторів на випадок, якщо з якихось причин попередні консули перестали виконувати повноваження, а нових консулів іще не обрали. Тобто інтеррекс – це як міжправитель. Децемвіри з консульською владою являли собою колегію з десяти чоловік, які розробляли проєкти законів, що впливають на консульські повноваження. Знатні й заможні римські громадяни могли протегувати бідним, простим римлянам та чужинцям. Покровителів називали патронами, а тих, кому вони протегували – клієнтами. Патрон захищав клієнтів, допомагав їм грошима. Клієнт виконував певні роботи або ніс військову службу для свого патрона. У Римі проживало чимало іноземців. Вони не мали тих прав, якими володіли римські громадяни, і платили податки. За часів ранньої республіки рабів було небагато, вони були абсолютно безправними, і вони самі та їхнє життя належали господарям. Тобто це було класичне рабство. Спочатку, як і всюди, раби були зайняті переважно в домашньому господарстві, тобто більш патріархальна форма рабства, а з часом чисельність рабів зростала, і їхню працю дедалі ширше використовували на найважчих роботах.
У п'ятому столітті до нашої ери було ухвалено перші писані закони в Римі. Їх складали представники плебеїв і патриціїв. Через те, що записали ці закони на таблицях-дошках, їх було дванадцять, їх назвали законами дванадцяти таблиць. Поступово плебеї домоглися нових поступок. У четвертому столітті до нашої ери закон заборонив за борги перетворювати римського громадянина на раба. І так остаточно завершено формування Римської республіки. Рим від самого свого заснування вів постійні війни за нові землі. Потреба в них зумовлювалася тим, що землю розподіляли між воїнами, а оскільки воїнами були всі громадяни, чоловіки, то землі завжди не вистачало. Понад двісті років Рим воював із сусідніми племенами, які населяли Апеннінський півострів, доки не об'єднали їх під своєю владою. У триста дев'яностому році до нашої ери Рим захопили гальські племена. Трималася лише фортеця на пагорбі Капітолій. Коли захисники заснули, гали почали штурм. Гуси, які були в храмі Юнони, почули ворога і своїм криком розбудили варту. І так з'явився вислів «Гуси Рим врятували». Гали погодилися звільнити місто за викуп, римляни принесли золото і почали важити. Гали почали хитрувати, вони відхиляли стрілку терезів на свою користь. На протести римлян їхній вождь кинув свій меч на ту шальку терезів, де лежали гирі, заявивши «горе переможеним». Ну, тобто, що у них немає насправді інших варіантів, як заплатити стільки, скільки захочуть переможці. Але на зворотному шляху на галів напав римський полководець Каміл, який, відібравши золото, заявив, що батьківщину захищають залізом, а не золотом. На початку третього століття до нашої ери римська держава запанувала на Апеннінському півострові. Італійські племена мусили віддавати частину своїх земель, посилати солдатів до римського війська, їх було позбавлено політичних прав. Незавойованою залишалась тільки Південна Італія. Грецька колонія Тарент на допомогу у війні проти римлян покликала талановитого полководця з Греції – Пірра. Спочатку у двох битвах Пірр переміг римлян. В його армії було двадцять слонів, яких римляни до цього ще ніколи не бачили. Але перемога дісталася Пірру ціною таких втрат, що він сказав: «Іще одна така перемога, і мені просто не буде з ким повернутися до Греції». І, власне, з цією перемогою пов'язано крилатий вислів «Піррова перемога», тобто перемога ціною дуже великих втрат.
У двісті сімдесят п'ятому році до нашої ери біля містечка Малевентум Пірр зазнав поразки. Після перемоги римляни влаштували тріумф. Ну, що таке тріумф, я трошки пізніше скажу. Вони провели по місту тисячу полонених та чотирьох захоплених слонів. До двісті шістдесят п'ятого року до нашої ери римська держава підкорила всю середню та південну Італію. Пірр вважається одним з найвеличніших полководців стародавнього світу, якого часто ставлять другим після Олександра Македонського. Ну, власне, Пірр, до речі, був троюрідним братом Олександра Македонського. Під час спроби захопити грецьке місто Аргос, Пірр на вулицях міста зіткнувся в бою з молодим захисником Аргоса. Мати воїна сиділа на даху будинку поруч, і коли побачила, що на її сина напали, кинула в Пірра цеглу і розбила царю голову. Цар впав з коня і його добили. Так закінчилась а, кар'єра видатного полководця Пірра. Щодо того, що таке тріумф. Тріумф – це урочистий вступ в столицю полководця, який переміг у війні. Тріумф вважався найвищою нагородою для полководця, який вів війну в якості головнокомандуючого. Він надавався лише після завершення війни за умови, що ворога була не просто переможено, а розгромлено. Існувало правило давати тріумф лише в тому випадку, коли було вбито не менше п'яти тисяч ворогів. Тріумфатор вдягався у вишиту пальмовими гілками туніку, пурпурну тогу, в одну руку брав лаврову гілку, а в іншу скіпетр з орлом. Тріумфатор їхав стоячи в позолоченій квадризі. Ну, квадрига – це колісниця з чотирма конями. Позаду тріумфатора стояв раб, який тримав над головою лавровий вінок і весь час руху тріумфу нагадував тріумфатору, що той лише звичайний смертний. Ну, це робилось для того, щоб тріумфатор не загордився і не почав думати, що він там син богів, обраний богами і так далі. За тріумфатором несли захоплені ворожі цінності. Дуже важливою складовою було захоплення в полон ворожого правителя або полководця, тому що наприкінці тріумфу йому урочисто під оплески відрубали голову. Меншою формою тріумфа вважалися овації. Вони оголошувалися при перемозі над ворогом, але не у випадку війни на рівні держав, а у випадку перемоги над менш значним ворогом, там повстанці, пірати і так далі, або якщо конфлікт подолано малими втратами. Полководець під час овацій йшов пішки, вдягнений в тогу з пурпурними лініями, і вдягав вінок з мирту. За весь період республіки овацію влаштовували лише для двадцяти трьох полководців.
У двісті шістдесят п'ятому році до нашої ери Рим захопив етруське місто Вальсінії, завершивши об'єднання земель Італії під своєю владою. На цей час Рим мав добре організовану і навчену армію. Служба в армії була почесним обов'язком кожного громадянина. Воїни віком до сорока шести років мали ходити у військові походи. Старші за віком воїни зобов'язані були охороняти міські мури. Того, хто ухилявся від військової служби, вважали зрадником, а продавали в рабство. Основним військовим підрозділом римської армії був легіон. Кожен легіон складався із трьохсот кіннотників, переважно з числа заможних громадян, і чотирьох тисяч двохсот легіонерів-піхотинців. Легіони поділялися на менші загони – маніпули. Один маніпул складався з двох підрозділів – центурій. Центурія включала в себе зазвичай близько ста людей. Кожна центурія мала свого командира – центуріона і свого прапороносця. До кожного маніпулу входили гастати. Це молоді воїни віком від двадцяти п'яти до тридцяти років, чий бойовий досвід був невисоким і які утворювали першу лінію воїнів. Гастати були озброєні двома пілумами та гладіусом, ну, мечем таким. Пілум – це дротик, який метають ворога перед тим, як зійтися з ним в ближній бій. От ви можете побачити зліва від гастата такий видовжений дротик, оце пілум. І гладіус – це короткий меч. Також мали щит скутум, тобто оцей от видовжений овальний щит, висотою в один і два метри. Обладунки гастатів складалися з квадратної нагрудної пластини та поножей, а голову захищав бронзовий шолом. Принципи – це воїни від, віком від тридцяти до сорока років, які прикривали першу лінію піхоти, утворюючи другу лінію. Кількість принципів та гастатів була однаковою. Принципи теж були озброєні пілумами та гладіусом, теж мали щит скутум, але мали ще кольчугу або кілька нагрудних пластин та бронзовий шолом. Принципи вступали в бій, якщо гастатам не вдавала, не вдавалося рішучим наступом зламати супротив ворога. В такому випадку гастати організовано відходили за лінію принципів, а ті переходили в атаку. Тріарії – найбільш досвідчені воїни, ветерани, які утворювали третю лінію. На відміну від гастатів та принципів, тріарії мали за зброю довгий ударний спис та великий круглий щит, але так само Ну, могли мати і теж щит скутум, видовжений овальний. Так само мали гладіус, про всяк випадок, поножі, бронзовий шолом та панцирний нагрудник. Тріарів було вдвічі менше, ніж гастатів та принципів. У випадку, якщо лінії гастатів та принципів були зломлені натиском супротивника, тріарії утворювали фалангу, яка мала зупинити ворожі війська та дати перегрупуватися відступаючим гастатам та принципам. Також тріарії переправлялися в місця можливого флангового чи тилового заходу ворожої кавалерії. Наймолодші воїни йшли поза бойовим порядком. Їх називали велітами. Озброювалися веліти мечем, дротиками та легкими круглими щитами. Метою велітів було метати дротики в супротивника та швидко відступати за важку піхоту. Поверх шоломів у них були вовчі шкури, щоб центуріони могли відрізнити відступаючих велітів від наступаючого ворога. Веліти ніколи не змикали стрій та витримували відстань один від одного, аби менше постраждати від ворожих стрілків. І саме завдяки такій структурі армії римське військо було надзвичайно потужним, ефективним, дисциплінованим і спокійно перемагало більшість своїх ворогів, за рахунок чого вони відносно швидко змогли об'єднати Італію.